Тролейбусний маршрут номер 5 знову поїде по-новому. Після того, як 2 тижні тому його скоротили до готелю «Україна», мешканці Подусівки почали жалітися, що хоча інтервал значно зменшився, та дістатись до центрального ринку чи району Музичної стало надзвичайно важко. Бо сьомим маршрутом у нової п'ятірки спільних зупинок не стало, і щоб пересісти, доводиться долати пішки не одну сотню метрів. У відповідь на це в тролейбусному управлінні переглянули схему руху. Відтепер п'ятірка об'їжджатиме центр навколо. З вулиці Любецької повертатиме праворуч до міського палацу культури замість інституту геології. На цій зупинці пасажири зможуть пересісти на четвертий тролейбус. Це найшвидший варіант до вулиці Музичної та й взагалі у напрямку Хімволокна. Далі п'ятий маршрут прямуватиме по вулиці Івана Мазепи до площі Перемоги. Тут пасажири зможуть сісти на сьомий у напрямку вулиці Рокосовського. Від круга без заїзду на вокзал повз швейну фабрику, вулицю Хлібопекарську, центральний ринок та готель «Україна» п'ятірка повертається на Подусівку. В ЧТУ впевнені, цей варіант схеми має задовольнити більшість пасажирів. Чи виправдаються такі очікування, покаже час. Всього на лінії працюватиме чотири тролейбуси з інтервалом приблизно 13 хвилин. Змінений маршрут вступає у дію вже з п'ятниці, 24 лютого.